Малята, наступне наше з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Квіти радість нам несуть». Дітки, спробуйте, будь ласка, відгадати загадку. Рук та ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є та їсть. Що це, діти? Як ви гадаєте? Так, це рослина. Діти, а як же рослина може рухатися, якщо у неї немає ні рук та ніг? Так, дітки, рослина рухається за рахунок росту. А як же вона дихає? А дихає вона за рахунок того, що ми її поливаємо, підпушуємо землю та підгодовуємо. За рахунок чого рослина п'є і їсть? Так, малята, за рахунок того, що ми ґрунт поливаємо водичкою та піддобрюємо його добривом. Малята, а хто з вас знає, як живуть рослини, які залишилися зимувати на клумбах? Що ж допомагає квітам зберегти своє життя взимку? Правильно, малята, їм допомагає сніг. А з чим же можна порівняти сніг? Так, дітки, сніг для рослин взимку, немов ковдра, якою вони вкриваються та сплють аж до весни. Малята, пропоную нам з вами пограти в дидактичну гру, яка називається «Ланцюжок», та дізнатися, що потрібно для росту рослини.
Насіння, ґрунт, світло і тепло, вода, догляд і любов до природи.
Дітки, давайте виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається «Я рослина». Я маленька рослина. Спочатку мене садять в землю, або зернятко, або пагінець. Потім я проростаю з землі, витягую своє стебло, пригріває сонечко, мене поливають.
І мої пелюсточки стають все ширшими, пишнішими та тягнуться до сонечка. Молодці, дітки! Малята, а які назви кімнатних рослин вам відомі? Так, це фіалки, гібіскус, кактус, фікус, орхідея, алоє, каланхоє і ще дуже багато різних рослин. Пограємо з вами в мовленеву гру, яка називається «Що було б, якби?». Що було б, якби рослину поставили в темне місце? Так, малята, рослина погано б себе там почувала та не розвивалася і не росла. Що було б, якби рослину забули полити? Вірно, дітки, рослинка б засохла та загинула б. Що буде, якщо доглядати за рослиною, поливати, мити, підпушувати землю, підкормлювати? Так, дітки, рослина буде гарно рости, деякі з них будуть цвісти та радувати нас своєю красою. Що ж, малята, сподіваюсь, ви запам'ятали правила догляду за кімнатними рослинами та зможете допомагати своїм мамам по догляду за ними. Дякую вам, мої розумники. До побачення!